ХЕРСОНСЬКИЙ НЕСКОРЕНИЙ. Так назвали хліб, який випікають у Херсоні волонтери громадської організації «Справа громад». Волонтерську пекарню із допомогою фонду Порошенка запустили наприкінці минулого року. Обсяги випічки невеликі, але щодня військові отримують свіжий хліб. Тож більше про роботу пекарні розкажуть мої колеги.
Перший хліб.
Тут не зупиняється робота ні на день. Щодня у пекарні волонтери громадської організації «Справа громад» випікають триста буханок духмяного хліба. Його ще гарячим, отак просто з печі забирають волонтери і розвозять на блокпости військовим.
Ну, але і хлопці кажуть, хлібушек смачний, вже пізнають нашу машину на під'їзді до блокпосту і виходять, зустрічають, посміхаються, радіють. І е, мені якось сказав хлопець один, нам дуже важливо було те, що ви нас зустріли тут, так, як зустріли, з обіймами, з хлібом і з вдячністю.
Крім військових, свіжий хліб волонтери передають і місцевим мешканцям безплатно. Співпрацюють з головами О С Б Б, яким підпільно допомагали і під час окупації. Тож хліб точно отримають родини, які його потребують. Також кілька десятків буханок передають співробітникам «Херсонтеплоенерго».
Наша пекарня наразі працює в обмеженому режимі до третьої години дня для того, щоб ми встигли швиденько розвести цей хліб по блокпостам і по тим людям, хто потребує. Ми два рази вигружаємо хліб о першій годині і о третій. Ми спеціально не збираємо біля себе черги, біля свого волонтерського центру і біля пекарні. Ми навіть не, не всі знають, де у нас знаходиться пекарня, тільки для того, щоб не було небезпечно, тому що у нас є коригувальники, котрі побачать чергу і у нас стріляють по пунктам видачі волонтерки.
Піч працює на потужному генераторі, а всі інгредієнти в пекарню постачають від фонду Порошенка. Пекарі ж удосконалюють рецепт, щоб смакував.
Борошно, дріжджі, олію – це все привозять від фонду Порошенка. Дуже якісно, насправді. Рецепт нам дав, нам приїжджав шеф-кухар, котрий дав нам рецепт, але ми вже його доробили, переробили, і ми вважаємо, що він у нас навіть смачніше виходить. Ні, це правда, він смачніший, він довго зберігається.
В місті залишаються жити близько шістдесяти тисяч осіб, але міській владі досі після звільнення міста від окупантів не вистачило часу налагодити повноцінну роботу міських пекарень. Натомість голова міської військової адміністрації намагалась не допустити відкриття і волонтерської пекарні. Депутати від «Європейської солідарності» їздили в Херсон, щоб запустити випічку безплатного хліба, адже після місяців окупації в людей немає ні роботи, ні грошей.
Люди плачуть за, Дуже часто буває, даєш людині буханку в руки, і в людини течуть сльози. Бо це ну, не просто хліб як, як продукт, як їжа, це символ, це символ того, що людей не кинули, що люди не самі.
Безкоштовний хліб у Херсоні – це не тільки допомога вижити, а й моральна підтримка для людей, які багато місяців жили в окупації з вірою в Україну. І після звільнення мають відчувати, що це Україна, яка піклується про кожного українця. Соломія Дубик, телеканал «Прямий».